В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Україна має стати повноправним членом схеми підтримки оборонної промисловості Європейського Союзу, що також допоможе використати досвід країни та наблизити Київ до членства. Цей проект пропозиції підготувала Європейська комісія. Про це повідомило видання «Юректів». Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Андрій Бахметьєв, політолог. Андрію, здрастуйте.
Да, доброго дня. Доброго дня.
Що передбачає членство в оборонній програмі Європейського Союзу для України?
Ну, напевно, перше, з чого варто почати, це питання обміну досвідом між е, нами як Україною і між європейськими партнерами. Тобто, перш за все, е, Європа намагається інтегрувати і обмінюватись досвідом, який сьогодні українські військові набувають на полі бою, на фронту, і цей досвід вже будуть використовувати власні європейські виробники і розуміти, яким чином треба покращувати озброєння, де треба збільшити виробництво тих чи інших видів озброєння і так далі. І друге – це питання інвестування і формування нових підприємств, власне, українських підприємств за рахунок європейських інвестицій, які будуть закривати ті чи інші потреби українських військових на фронті. Ну і третє – це, власне, сьогодні весь досвід, який набуває і отримує Європа у розрізі там війни сьогодні з Росією, увесь досвід, який сьогодні набувають європей... українські військові, цей досвід будуть використовувати європейські компанії, європейські країни для того, щоб збільшити та покращити власну обороноздатність, використовувати, ну, цей досвід і так далі.
Про що для вас в політичному і дипломатичному сенсах свідчить такий крок Єврокомісії?
Цей крок свідчить перш за все про те, що сьогодні європейські, європейські країни, європейський уряд нарешті зрозуміли і відчувають те, що Україна – це не просто країна, де е, йде війна з Росією, це вже повноправний член Європейського Союзу, це одна з країн-членів НАТО майбутнє, і це країна, е, з якій е, сьогодні Європа вже налагоджує зв'язки, вона вже намагається інтегрувати до е, і європейської армії, і до європейського В П К. Тобто сьогодні Україна – це не просто країна, яку Європа постійно намагається надавати допомогу, це країна, які, яку хочуть інтегрувати до європейського В П К, і щоб частина нашого виробництва в майбутньому також після завершення вже війни підтримувала і ну, виробляла і зброю для європейського ринку, вона могла і наші науково-дослідницькі там інститути, які, ну, власне, займаються дослідженням у військово-промисловому комплексі, могли також ділитися своїм досвідом з європейськими партнерами і таким чином збільшувати і покращувати обороноздатність Європи.
Там ще є таке положення, аби Україна включилась в програму, їй має бути дозволено стати повноправним членом будь-якої країни консорціуму для спільних закупівель військової техніки з іншими країнами-членами Є С, мати доступ до фондів Євросоюзу та звільнення від П Д В при спільному володінні. На вашу думку, Андрію, чи, Андрію, чи готові країни-члени Є С до таких повноважень для України?
Звісно, вони готові, тому що раніше була головна проблема того, що Європа намагалася дуже повільно реагувати на ті виклики, які сьогодні виникають перед Україною на фронті, на полі, на полі бою. Тобто, наприклад, якщо сьогодні це є питання снарядного голоду і нашим військовим не вистачає снарядів або не вистачає ракет до П П О, то країни Європи крайні повільно реагували на це і надавали вже після того, як ця проблема виникла. І саме створення цієї об'єднання і включення нас до європейської європейської оборонної програми дозволить, по-перше, європейським країнам концентрувати всі свої зусилля для подолання і попередження тих викликів, які сьогодні є або можуть бути на фронті. І друге, це намагатися не розполюшувати якось свої ресурси на покриття дуже різних там потреб. Ну, кажучи, там, якщо там Франція закриває там одні потреби, там Данія інші, воно дозволить скооперуватися всім країнам Європейського Союзу і закривати максимально ефективно і швидко поточні проблеми, які є сьогодні. І друге, як ми бачимо сьогодні, досвід набутий саме на під час війни з Росією, він вже змусив деякі країни Європейського Союзу і країни НАТО змінити свою стратегію. Ми бачимо, що вони починають зосереджувати питання на дослідженні виробництві Б П Л А, Еф Пі Ві дронів, питання посилення РЕБ та П П О. І це говорить лише про те, що сьогодні європейські країни бачать Україну не лише як партнера, повноцінного партнера, члена Європейського Союзу, а як і країну, з якою можна і треба комунікувати, і це дозволить підвищити власну обороноздатність.
Наостанок, проєкт передбачає конкретний бюджет для українського військово-промислового комплексу. У документі не вказано загального фінансового пакета, хоча передбачається, що його бюджет становитиме щонайменше півтора мільярди євро. Наскільки це закриває потреби України?
Я не можу сказати, що закриє повністю потреби, але це буде певним таким поштовхом для того, щоб в умовах, коли всі, увесь сьогодні наш державний бюджет йде на покриття заробітної плати військовим, на закриття власних потреб, на ремонт і там де-інде, це виробництво нової техніки, саме цей бюджет, він дозволить нам не лише модернізувати, а місцями відкрити нові сфери там В П К, тому що сьогодні Європейський Союз розуміє, це було розуміло і до цього, і зараз, що вони не можуть закривати повністю постійно всі потреби за рахунок власного виробництва. Тому одним з кроків було допомога нам в формуванні місцями закритих циклів виробництва. Тобто, наприклад, ми можемо там в майбутньому виробляти ракети П П О, і це дозволить Європейському Союзу е- зменшити об'єми виробництва, які будуть надавати нам, і повністю зосередити виробництво вже на наших власних, власне українських заводах.
Андрій, і по процедурі наостанок. Єврокомісія вже підготувала цей проєкт, буде, буде розглядатися на засіданні Єврокомісії. Що далі? Буде голосування, яким воно має бути, чи воно має бути одностайним, чи ні?
Да, далі буде питання голосування. Я думаю, це буде ще питання консультування, тому що першим кроком, який буде після голосування, це буде питання відкриття, власне, Офісу оборонних інвестицій в Києві. І, і після цього, після прийняття бюджету, будуть йти, думаю, консультації на рівні представників Міністерства оборони країн Є С і, власне, взагалі Європейського Союзу щодо того, яким чином це далі буде проходити. Тобто, думаю, що це буде досить доволі повільний процес, на жаль, тому що потрібно буде пройти ще бюрократію Європейського Союзу, потрібно буде зрозуміти, як, яким чином це буде проходити, які, власне, інституції у нас в Україні будуть задіяні до цього, яким чином буде йти фінансування. Але думаю, що вже до кінця цього року ми можемо бачити певні невеликі пілотні проекти в рамках цього проекту.
Андрій, дуже дякую за включення і за пояснення. Андрій Бахметьєв був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.